Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ question tags. Це, знаєте, такі маленькі хвостики в кінці речення, які миттєво роблять англійську мову живішою та природнішою. Ну що, готові? Поїхали! Ось, помітили? Щойно це було. Чи не так? Це і є наш розділовий запит. Всього одна крихітна фраза, а як вона змінює все. Звичайне твердження одразу перетворюється на початок розмови.
Швиденько пробіжимось по нашому плану. Спочатку розберемось, що це взагалі таке. Потім золоте правило, яке треба знати. Далі навчимось їх правильно складати, розглянемо кілька хитрих винятків і, звісно, підсумуємо все.
Отже, почнемо з найголовнішого. Що ж це за звір такий question tag? Насправді все до смішного просто. Це коротеньке питання, яке ми ніби чіпляємо до кінця речення. Уявіть, що ви до свого висловлювання додаєте такий собі ярлик запитання. Тому їх і називають tag questions.
І для чого ж вони потрібні? Ну, по-перше, щоб уточнити інформацію, коли ми майже впевнені, але хочемо підтвердження. А по-друге, що ще важливіше, це робить нашу мову менш категоричною і більш дружньою, залучає співрозмовника.
А тепер увага! Переходимо до найважливішого. Є одне єдине золоте правило, яке вирішує практично все. І воно суперпросте. Це гра на протилежностях. Дивіться, як це працює. Якщо основне речення у нас стверджувальне, тобто з плюсом, то наш хвостик запитання буде заперечним, з мінусом. І навпаки, якщо речення заперечне, то хвостик буде стверджувальним. Плюс на мінус, мінус на плюс. Елементарно.
Давайте подивимось на приклад. Він пограбував банк. Це явний плюс ствердження. Тому ми додаємо заперечний хвостик didn't he. Ось воно, наше правило в дії.
А тепер дзеркальна ситуація. Корови не їдять м'яса. Це заперечення, тобто мінус. І що ми робимо? Правильно, додаємо стверджувальний хвостик do they. Бачите? Мінус на плюс. Все працює як годинник.
А ось тут є один невеличкий, але дуже важливий нюанс. Є слова, які самі по собі несуть заперечення, хоча частки not у них немає. Це слова типу never, hardly, seldom. Якщо бачите таке слово, знайте, речення вже вважається заперечним, а значить, хвостик має бути стверджувальним.
Окей, з логікою розібралися. Тепер давайте подивимось, як саме технічно збирається цей конструктор. Повірте, все простіше, ніж здається.
Це рецепт з двох інгредієнтів. Перший – беремо допоміжне або модальне дієслово з речення. Другий – додаємо займенник, який відповідає нашому герою. Змішали і вуаля, наш хвостик готовий.
А що як допоміжного дієслова немає? Спитаєте ви. Наприклад, у простих часах, як от Present Simple. Без паніки. Тут на допомогу приходять наші супергерої do та does для теперішнього часу і did для минулого. Ось вам ідеальний приклад. Tina can't knit. Речення заперечне. Значить, беремо модальне дієслово can, робимо його стверджувальним, додаємо займенник she, і що виходить? Can she? Ідеально.
А ось і past simple: у реченні "They paid the bill" немає видимого допоміжного дієслова. Тому ми викликаємо нашого помічника для минулого часу – did. Речення стверджувальне, тому робимо didn't і додаємо they. Результат – didn't they.
Ну що ж, ми майже біля фінішу, залишилося розібрати кілька особливих випадків. Це не складнощі, а, скажімо так, фішки для просунутих користувачів, які хочуть звучати просто бездоганно.
Ось вони, наші особливі випадки, всі разом. Зверніть увагу, після I am ми кажемо aren't I. Це просто треба запам'ятати. Коли щось пропонуємо з let's, завжди додаємо shall we. А для наказів, як м'яких, так і суворих, використовуємо will you.
Ось він, мабуть, найвідоміший виняток. Так, за логікою мало б бути amn't I, але так ніхто не говорить. Правильний і єдиний варіант – aren't I. Чому так? Просто історично склалося.
Коли ми кажемо let's, тобто давай, ми ніби пропонуємо щось зробити разом і питаємо згоди. І для таких пропозицій найкраще пасує саме shall we. Це звучить дуже ввічливо і по-англійськи. А ось для наказів чи прохань і стверджувальних, і заперечних використовуємо will you. Цікаво, що це може звучати і як сувора команда, і як м'яке прохання. Все залежить від інтонації.
Фух, ми пройшли довгий шлях від азів до винятків. Тепер настав час зібрати всі наші знання докупи. Отже, давайте підсумуємо. Головне – це золоте правило протилежностей. Формула побудови, допоміжне дієслово плюс займенник і, звичайно, пам'ятаємо про кілька особливих випадків. Ось і весь секрет.
І ось ми знову тут. Тепер це запитання звучить зовсім інакше, правда? Тепер зрозуміло, звідки воно взялося і як працює. Головне – не боятися їх використовувати. Трохи практики, і ці хвостики стануть вашою другою натурою.